Добрий день, малята! Я рада вас вітати. Я ваш вихователь. Звуть мене Вікторія Володимирівна. І весь цей рік ми будемо разом з вами навчатися чомусь цікавому та новому. Тому прийміть мої щирі вітання з початком навчального року. Сьогодні День знань. Таке гарне свято! Завершилися літні канікули. Ви всі подорослішали, підросли, зміцніли. І тепер, малята, ви вихованці старшої групи. Мине цей навчальний рік, і всі ви станете першокласниками. Ви підете до школи. Тому в цьому навчальному році нам треба бути уважними і знати багато цікавих та корисних знань.
Яке це щастя вчитися! І запрошую всіх вас, дітки, в захопливу подорож до країни знань. Але перед початком пропоную невеличку вікторину, яка допоможе вам зрозуміти, про що ж сьогодні у нас піде з вами розмова.
Тож, малята, будьте уважними, слухайте та відповідайте на запитання разом з нами. Ну що ж, давайте почнемо. І так, перше запитання. А як називається герб нашої держави?
Я гадаю, що всі дітки знають, що герб нашої держави називається тризуб, який символізує волю. Дітки, а ви знаєте, а які гори України є?
Ой, гадаю, всі малята знають, і, можливо, вони з батьками їздили відпочивати. Це гори називаються Карпати. Дуже гарні гори, так, малята? А тепер слухайте уважно, як називається найбільша річка в Україні?
Я гадаю, що багато діток знають цю річку і також на ній відпочивали. І ця річка називається як, малята? Ну, звичайно, це Дніпро. А ви підкажете нам, а який птах є символом України?
Ой, гадаю, всі малята знають цього птаха, гарного, великого. Так це ж лелека. Малята, ви погоджуєтеся? У вас така була відповідь? Гадаю, що така. Діти, а давайте разом пригадаємо. Столиця України, яке місто?
Ну, це зовсім легке запитання. Я думаю, що всі діти з легкістю до нього відповідають. І це місто називається як, діти? Ну, звичайно, це місто Київ, серце нашої країни.
Ой, які молодці! То що ж, крокуємо далі?
А скажіть, будь ласка, нагадайте мені, а який кущик є символом України?
Ой, це, мабуть, дуже просте запитання, бо всі малята, мабуть, знають, що це калина, і зараз в цей час її ягоди робляться яскравими, гарними та червоними.
Ой, як гарно знають діти усі символи нашої країни. Я також думаю, що дітки знають великого українського поета та художника Тараса Григоровича Шевченка. А чи знаєте ви, як називається збірка його віршів?
Гадаю, малята знають, тому що вони кожного року готують віршики до дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Малята пригадали? Так, його збірка віршів називається «Кобзар».
Гадаю, малята, ви зрозуміли, про що розмова піде. Ну, звичайно, це про Україну і про нас з вами, про українців. Так, ми українці, честь і слава незламним.
Ми щасливі, що народилися, живемо на такій чудовій, багатій, мальовничій землі, на нашій славній Україні. Наші прадіди й діди тут жили, тут батьки наші живуть, тут коріння українського роду, що сягає своєї давнини. І де б не були, скрізь відчуваємо поклик рідної землі, хвилюємося аж до сліз, почувши рідне слово.
Моя батьківщина, моя Україна, золота, чарівна земля, уквітчена квітами, зеленю, закосичена і ніжні лагідні слова придумали українці, щоб висловити свою любов до краю, де народилися і де живуть. Слава про Україну з давніх давен линула по світу, про її щирий, веселий, працьовитий народ, про лани широкополі, і про Дніпро, і кручі, і про гаї зелені, і землю родючу.
Україна має багатий скарб, свій народ. Тож, малята, давайте пограємо з вами в дуже гарну гру. Які ж ми українці? Давайте підберемо з вами слова, які допоможуть нам зрозуміти, які ж ми українці. Тож, давайте почнемо.
Дітки, а допомагати грати нам допоможуть невеличкі картинки, які будуть на екрані. Ну що ж, ви готові? Тож погляньте і скажіть, українці які? Незалежні, правильно.
А ось наступний малюнок. Про що нам каже? Які українці? Так, вони вільні.
Ану погляньте на цю картинку. Які ми з вами? Ну, звичайно, ми з вами українці, і ми сильні.
А що наступний малюнок каже? Так, усі українці, вони працьовиті.
А це зображення? Ну, звичайно, ми співучі, любимо співати різних пісень.
Йдемо далі. Які ще українці? Зрозуміли? Так, розумні.
А ще українці які? Гостинні, так, все вірно.
Ще нове слово знайшлося. І допомогла нам ця картиночка. Які вони? Родинні.
А ось ця картинка зі смайликом, що вона означає? Так, ми з вами веселі.
А ще які? Подивіться уважно. Так, емоційні.
А це зовсім легке. Що тут намальовано? Сонечко, так, і означає, що ми з вами сонячні.
А ще українці, які малята? Дружні.
А ще українці які? Так, віруючі.
Ось, малята, скільки багато слів ми підібрали про наших українців, про наш український народ.
Український народ талановитий і співучий. І ми пишаємось нашими українськими піснями, які надихають і підтримують нас в будь-яких ситуаціях. Тож давайте з вами і послухаємо один такий невеличкий уривочок пісеньки.
Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
Україно, земле Рідна, земле сонячна і хлібна, ти навіки в нас одна, ти як мати найрідніша, ти з дитинства наймиліша, наша рідна сторона.
На Україні буде Україна, а не чиясь чужа окраїна. Це так природньо, так здається просто, що генієм омріяне пророцтво. Урешті-решт, так все збулось.
Так, малята, і зараз у нашої країни складний час. Ми, ми відстоюємо цілісність кордонів України і відстоюють нашу країну наші незламні та мужні герої З С У. Вони боронять наше життя та свободу на передовій. Збройні сили України перетворилися на одну з найбільш боєздатних та дієвих армій, а український народ не припиняє дивувати світову спільноту своєю злагодженістю та звитягою.
Дякуючи незламному духу наших воїнів, ми з вами маємо змогу розпочати навчання і проводити вільний час з користю, спілкуватись. Тож давайте їм віддячимо гарними знаннями. Ну а на сьогодні, дітки, до побачення!
До нових зустрічей, друзі!